Олексій Валентинович, з перемогою. Важкий матч, важка перемога. Більшу часть ігрового часу гості з У Т К володіли м'ячем, створили більше моментів, ну і тим не менш виграв Базис. Це така установка була чи збіг?
Ну, ми готувалися до цієї гри. У нас завжди ці ігри дуже проходять напружено, дуже з великим, з великою масою емоцій, тому що це дербі уманське. От, ну, ми завжди хотіли обіграти команду У Т К, у нас це не завжди вийшло. Там статистика, скажімо так, що в їхню користь наших очних зустрічей. Але ми сьогодні готувалися в звичному режимі і як би, нічого особливого не було в підготовці. І, ну, зіграли ми те, що хотіли зіграти. Добре, що хлопці виконали ту установку, яку ми планували, яку ми їм старались донести.
Чи не давило на команду психологічно те, що У Т К апріорі був фаворитом в цій парі, а Базис – це, по суті, команда першої ліги, як ми себе позиціонували перед чемпіонатом? Цей чинник не давив психологічно?
Ну, справа в тому, що ми з двох команд, у нас був Базис один і був фарм-клуб Базис два, який грав в першій лізі. Ми практично, у нас немає придбань в цьому сезоні, немає нових гравців. Ми поставили собі за мету, щоб хлопці, які грали, молоді, які грали в другому базисі, потихоньку грали в першому і бачили для себе перспективи, і бачили для себе шлях в першу команду. То у нас така задачу поставив президент, і ми до неї йдемо.
Другу гру поспіль тренерський штаб робить заміни в самому кінці гри. Це пов'язано з результатом?
Дуже напружена гра і дуже важко, просто хлопці молоді на заміні, і дуже важко в цю ігру війти. І тому так вийшло, що попередня гра була стальним, теж там один нуль рахунок був, у нас було багато моментів, не так, як сьогодні, минула гра була багато моментів, ми їх не реалізували. То теж, ну, як би результат теж ніхто не знімав з нас відповідальності за результат, тому поки так.
Якщо кинути так, як так, так би мовити, загальним оком, команда готова функціонально на дистанцію довгу?
Ну, я думаю, що це видніше зі сторони, видніше глядачам, видніше вболівальникам. Ну, ми бачимо, що так. Да. Ми бачимо, що готові. Сьогодні це доказали, що ті хлопці дев'яносто хвилин працювали, от бігали. За це їм велике дякую.
Дякую вам, на все добре.
Дякуємо ще нашим, нашим Збройним силам, всі, хто там, там. Дякую їм за надану можливість жити тут мирним життям і грати в футбол. Слава Україні!
Дім, ну, перш за все, дякую за футбол. Звісно, футбол, якщо сказати на жаргоні, бомбезний, інопланетний. Я питав тренера Базиса, це ж питання задам вам. Частину часу У Т К володів перевагою, створив більше моментів, і по статистиці майже втроє всі показники більше. Чому програли? От твій погляд сюди.
Всім добрий вечір. Хотів би подякувати перше Збройним силам України, подякувати всім вболівальникам, які прийшли на цей матч. Ну, що я вам можу сказати?
Володіли, володіли м'ячем, моментів було досталь. Десь не хватало трохи агресії, десь холоднокровності, може, в кінці, щоб завершати моменти. Ну, це футбол, і він тим і красить, що не забиваємо ми, ну, забивають нам. Моментів досталь було і щось сказати. Ну, десь проіграли такий настрій, що боротьбу треба було більше нав'язувати, більше злими бути, бо так і за счет командної гри злості треба і виігрувати матчі такі. Ну, нічого, Базис виграв, вітаю їх з перемогою.
Не зіграло злий жарт з вами те, що багато людей, всі позиціонували як така як фаворит, явний фаворит, а Базис — це все-таки команда першої ліги, якби вона була.
Та ні, я б не сказав би, що там є фаворит. Це дербі уманське, і всі ж прекрасно розуміють, що е, ні одна команда не хотіла уступати, бо це вже який рік іде дербі, і немає різниці, чи там футболіст вищого класу, чи нижчого. Всі виходять на поле, і всі рівні, і всі доказують, роблять свої, свою справу.
Це лише друга гра е, у всіх команд, е, попереду ще дуже довга дистанція. Вважаєте, от керівництво клубу ставило, зрозуміло, що вийти в четвірку, а такі завдання, якщо були, є як такі конкретні?
Ну, я не можу вам сказати. Ви ж самі розумієте, що У Т К, що це, що це за клуб, і перед кожним сезоном є найвищі місця команди.
Коректировки не було, тобто.
Так, так, тільки найвищі місця, бо, ну, самі розумієте, клуб У Т К і це таке.
Зрозуміло, зрозуміло, Діма, дякую. Дякую за футбол, на все добре.
І вам дякую.